Через зонд ви скільки догодовуєте, скільки він з'їдає?
Новонародженому Матвію проводять ранковий огляд. Завідувачка відділенням постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених Вікторія Олексюк каже, зараз стан дитини покращився.
Дитина стає більш активнішою, дитина вже їсть самостійно. До цього ми годували тільки через зонд.
Матвій народжений передчасно. Його мати була на 31-му тижні вагітності, розповіла Вікторія Олексюк.
Дитина народилася з масою менше, ніж 1,5 кілограма, 1480 грам була дитина. На жаль, мама дуже нездорова. Коли стан дитини був відносно стабільний, ми вже з'єднали їх з мамою, і дитина отут на виходжуванні.
У Аліни Матвій – друга дитина. Жінка каже, вагітність була важкою.
Є загроза мому була життєві і відправляли в Київ на консультацію до Медведя. Я їздила, він також не дав мені дозволу, він би не радив. Але я вирішила, що я хочу народити цю дитинку. І перед тим, як родити Матвія, я знала, що мене в кінці чекає діаліз. І я знала всі ризики.
Попри всі діагнози і застереження лікарів, Аліна все ж вирішила народжувати.
Він того вартий. Це ж щастя. Старший син теж дуже радий, що в нього є братик менший. І вони завжди будуть знати, що вони є один в одного опора і підтримка. Чоловік в мене на війні на Покровському напрямку. Зараз мене підтримує свекруха, мама, сестра.
Кесарів розтин пройшов нормально, я її оперувала, проте відновлення її, ну, скажімо, адаптативні можливості її зумовлені основним захворюванням, її важким цукровим діабетом, її відновлення ще продовжується.
145 передчасних пологів за 9 місяців цього року та 190 за минулий прийняли у Хмельницькому обласному перинатальному центрі, розповіла його керівниця Лариса Притуляк. Каже, на пологи раніше терміну впливають різні фактори.
Основні фактори – це і інфекції, які можуть бути вагітної. На сьогоднішній день ми відмічаємо зростання кількості тромбофілій, тобто факторів, коли порушується згортання крові. Ну і, звичайно, те величезне психоемоційне напруження, в якому протікає вагітність.
Котику біленький, котику сіренький.
Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.